Ще зовсім молодий хлопчина, гаряча кров, палкий вогонь в очах. Ніколи вже не стане нареченим, ніколи не почує тато з вуст так і ненароджених дітей, ніколи більше не обійме маму, ніколи не повернеться назад. 22-га весна у житті юного парубка стала останньою, а для його рідних і усієї громади болюче незабутньою і закарбованою слізьми назавжди. Загинув наш ще зовсім молодий герой, захисник України Олександр Бабак. Родом хлопець з села Гнилиця Великобурлуцької громади Куп'янського району Харківської області, де народився 13 серпня 2000 року. До 7 класу маленький Сашко навчався у сільській школі. Коли йому виповнилося 13 років, сім'я переїхала до селища Зідьки, де Олександр продовжив навчання в місцевій школі. Після закінчення 11 класу він працював разом з батьком. В цивільному житті не цурався жодної роботи, щоб допомагати своїй сім'ї. Але згодом вирішив все змінити. І в 2020 році він вступив за контрактом до лав Збройних сил України. Такий молодий, але з такими дорослими вчинками і не по літах серйозними думками. Повномасштабна війна застала Олександра за місцем проходження служби. Як і всі захисники-герої, він не мав сумнівів, що його місце на фронті. Під час звільнення Харківщини від російської навали під Куп'янськом Олександр отримав контузію, але як тільки зміг, знов повернувся на поле бою до своїх побратимів. Зовсім юний, з серцем сповненим надій і кохання, таким він навіки залишиться в пам'яті рідних та друзів. Обірвалося життя нашого героя, старшого солдата Олександра Бабака, водія 2-го кулеметного відділення кулеметного взводу 1-го механізованого батальйону військової частини А-0501 21 березня біля населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області. До кінця він був відданий військовій присязі, до кінця боровся за свободу і незалежність України. Смерть найріднішої людини – велике випробування. У Олександра залишилась любляча сім'я – тато, мама, бабуся та маленька сестричка. Низько схиляємо голову в глибокій скорботі. Герої не вмирають. Вічна слава та вічна пам'ять нашому воїну Олександру.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.